Практична робота один. Серед початкових даних у мене мова програмування Basic, строк розробки десять місяців, розмірність системи дванадцять тисяч строк. Тип системи інформаційно-довідкова. Для початку нам потрібно було визначити оцінку трудовитрат. Тобто це ми зробили за формулою T дорівнює R розділити на P, де P – це продуктивність праці програміста. Тобто потрібно було дванадцять тисяч розділити на шістсот і дорівнює двадцять людиномісяців.
Та я щас назад. Я назад побіг.
Потім ми розрахували середню чисельність персоналу за формулою К дорівнює Т розділити на Д. Тобто в нас вийшло двадцять людиномісяців розділити на десять місяців, це вийшло дві людини.
Я просто дивлюся. Ну, а де більше до да?
Тобто це були обчислені техніко-економічні показники розробки, серед них трудовитрати на розробку системи складуть двадцять людиномісяців, а середня чисельність розробників двоє людей.